Задумався солдатик на посту, відправив погляд свій кудись за обрій. Почав плекати мрію він просту про дикий і забутий диво острів. Задумалась дівчина у кафе про свого ще безвусого солдата. В думках її удалечінь несе на острів, де панує дика м'ята. Як ти без мене, як ти там, кохана? Я думаю про тебе, моя м'ято, як ти без мене, як ти там, коханий? Я думаю про тебе, мій солдате, о м'ятний острів, ти в думках коханих заманюєш до себе в дикі хащі. Люблю, і менше ниють рани, люблю, і ми стаємо трохи краще.